Народ, усім привіт! Приїхав сьогодні на нову для себе водойму. Тут раніше я ще не був. І сьогодні спробую щось для вас впіймати і показати у відео. По комплекту сьогодні Shimano Soar X-Tune, Shimano Vanquish дві з половиною тисячний, шнур нуль чотири, Varivas Finesse Saltwater. І буду зараз пробувати по берегу проходити і щось ловити. Покажу зараз, що я з собою сьогодні взяв. Сьогодні у мене з собою сумочка. На сумці в мене є там пару поводків, які можна швидко міняти. Далі рукавичка така, щоб можна було швидко взяти рибу і не мастити при цьому руки. І відповідно з легкою такою сумкою сьогодні хочу пройтись по цьому березі. Ви не забувайте підписатися на цей канал, поставити вподобайку. Ну і приємного вам перегляду. Почнемо з такої водойми. Приманочка Little Spider. Така в нас локація тут. Прикольний такий пісочок тут, але видно, що це він привозний, тобто його сюди привезли, висипали, а далі дно в нас, напевне, йде на муло, звичайно, тому що не відстукує приманка нічого. Грузик по дну йде тихо і щось відчути поки що не вдається. Зараз обловлю таку прибережну зону, попробую тут щось піймати, хоч щось, хоч якогось окуня, маленького навіть. Просто щоб побачити, чи є тут що, чи нема. І далі буду рухатися по берегу. Зараз поставив е- від апстріма приманку Скорп в кольорі лог. От. Тільки що щось. Опа, є. Є. <clears throat> І от, власне, маємо перший результат. Маленький окунь, да. Причому жадно він його бере. Тому от питання було, задавали, як відійти від нуля. От ставте якісь маленькі приманки з активним хвостиком, можливо, навіть. І таким чином можна попробувати відійти від нуля.
Так, ну і продовжуючи нашу рубрику. Зараз у нас сімсот двадцять дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, атмосферний тиск. І бачимо, що сьогодні риба активна, тобто маленький прокльовує. Як там буде з більшим, ну побачимо зараз. От і щучка. От вона там і певно, що перший раз клюнула, бо так само. Давай йди сюди. Оп. Ну давай, давай, давай. Тобі туди. Не хочу, да? Ну окей, зараз я тоді тобі покажу дорогу. Туди. Так, що ми візьмемо? Зараз треба якусь обрати приманочку. Можна спробувати таку приманку, як Crazy Flapper. Можна спробувати його зараз покидати. Може, якась більша трошки влетить. Або щучка, або окунь. Так, народ, зараз ще переходимо там на одне перспективне місце, як каже Діма, і попробуємо там половити. Якщо там не буде якогось великого окуня, щуки або чогось такого, то спробуємо ще на дамбі. Якраз справа буде йти ближче до вечора. І відповідно можна буде попробувати половити якогось там, може навіть судачка, тому що судак тут, кажуть, є, і треба його спробувати зловити.
Бач?
Ага.
Якщо б були змагання по тому, яка, яку рибу я найбільше ловлю, то от я би, певно, що переміг. А цього окуня тут валом. Що, в принципі, дуже радує, що він є. О. Я ж кажу, є, дивись. Кожен закид. Бачиш, який він?
Ага.
Дуже-дуже малий.
Дивись, що в мене є. Хочеш, тобі дам.
Що в тебе є?
Ось таке.
Та ні, ну, типа я буду ще менше ловити. Ну, це поставиш, то буде клювати точно.
Ну.
Даже гарантію можна дати. Це ця крейзіфішевська ця кусочок силікону цей, да?
Це крезифішевська.
Ну.
А, ну так, туди не можна її ставити.
Ні, ну, типа, <laughs> при чому то я, я питаюся, ну, типа, чи це Crazy Fish, бо вони там роблять якийсь цей. Е... О, ще один. Вже це вже побільший, це взагалі гігант.
Ага. А вага в тебе яка зараз?
Е, два, ой, один і вісім грама.
А?
один і вісім, да.
один і вісім. Я на, на одиничку перейшов.
А ну попробуй.
Попробуй, да.
Сюди кинь. Може. Не хочеш?
Це ж оцей колір, який, типу, якщо його не видно, типу карамелька чи як вона.
Ну, карамелька, да.
Не дуже. А, там ще можна зачепитися. Ага. Та.
Я ж кажу, бач. І реалізація зразу гоп, більше.
Нападіння.
Да. А, це навіть не цей. Це плотва, типу.
О, біла рибка.
Ага. Бач, ну, якась її харчова база туди є. А ну, що це, плотва чи що це? Та, походу, да.
А як, а як ти розумієш?
Я не розумію, як так, так просто сказав.
А.
Напевно, що да.
Так, ну, добрались ми до дамби. Зараз я взяв такий атрезо дев'яносто ем ел те, це паличка товариша. Я попробую зараз такий Fusion Apple Milk і грузик десять грам. Пробуємо зараз дальні закиди. Трошки хукіпер поправлю цей. Взагалі дуже красива тут природа. Так, народ, ну трохи я вже пройшовся по дамбі. Вирішив не показувати вже всього. Е, покидав я трохи на атрезо. Зараз ще на суарку кидаю. Тейлспінер. І, в принципі, нічого такого ударів навіть не було. Вихід риби був, звичайно, але не було якогось такого чіткого, щоб можна було сказати, що от це клюнув судак.
Я тут можна?
Так.
Отут типу русло, прям по руслу все працює.
Угу. Зараз ще тут покидаємо трошки і будемо топати. Так, народ, на сьогодні все. Завершив риболовлю. Зараз їду додому. А, непогано, в принципі, половили, але шкода, що тільки клював дрібний. Можливо, зараз вже починається нерест, і через те окунь зараз не активний, і в нього в думках трішки інше, аніж щось пожерти. Тому що дрібний клює, а великий не клював сьогодні. Хоча бачив пару виходів за приманкою, тобто якусь активність він проявляв. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім ні хвоста, ні луски.